Близько півтори години тому назад прийшли співробітники МВС з ухвалою суду від 1 липня 2015 року, яку треба було виконати до 31 липня 2015 року, в якій йшлася річ про діяльність підприємств, які я обслуговую як фізична особа-підприємець. Ось. І було ухвалено судом щодо обшуку та виїмки усіх ноутбуків, комп'ютерів, носіїв пам'яті та флеш-носіїв пам'яті для експертизи на наявність неліцензійного устаткування програм «Бухгалтерія 1С». У зв'язку з тим, що приїхали журналісти, у зв'язку з тим, що приїхали громадські активісти, співробітники МВС не змогли провести незаконні дії щодо обшуку виїмки, оскільки їх дії вже якби поза законом, оскільки ухвала суду була до виконання до 31 липня, сьогодні вже 27 серпня. Ось. Окрім того, комп'ютери особисті, вони не являються власністю підприємства. Окрім того, їм казалося про те, що вони можуть привести експерта сюди і провести експертизу тут. Ну, тобто, оскільки це особисті комп'ютери, вони нам потрібні для роботи. Мені, наприклад, я їм користуюся більше зараз для роботи над перекладами певних посібників навчальних для армійців. Ми зараз поїдемо, будемо писати скаргу на прокурора міста. Потім будемо писати заяву начальнику МВС міста Чернігова. Ось, будемо добиватися того, щоб ті, хто заказав це, вони були покарані. Оскільки зрозуміло, що рядові службовці, вони тут ні при чому, і за цим стоїть або якийсь начальник відділу, який, можливо, хотів грошей за це отримати. Ну, як це буває в нашій країні, або ще щось. Ось. Будемо виясняти будь-якими шляхами, тобто офіційними, неофіційними, і ми будемо добиватись того, щоб ці особи були покарані.